Вітаю вас на каналі Master Pro. Сьогодні ми під'єднаємо сучасну Android T V приставку до старенького телевізора, який не підтримує навіть якість H D. Покажемо, як це правильно зробити, та встановимо улюблені додатки. Що ж, поїхали розбиратися. В першу чергу нам потрібен любий телевізор з H D M I роз'ємом. Якщо в телевізорі є Smart T V, все те саме налаштування можна робити без приставки. В даному випадку це старий телевізор дві тисячі сьомого року, він не H D, сімсот двадцять p, тому зараз ми взагалі подивимося, чи тут буде він підтримувати. Сьогоднішній ролик відбувається за допомогою Android T V приставки Xiaomi T V Stick. Представляє він з собою таку флешечку, збільшену, тільки замість U S B порта ми маємо H D M I порт. І досить таки непогано укомплектований. Це класний Bluetooth матовий пульт, який підтримує батарейки типу три А. Мені подобається, що це перехідничок, щоб, щоб зараз я покажу на прикладі напряму, зручніше було вставляти його до самого Т В. Ну і зарядний пристрій. Що ж, поїхали далі. До речі, в чому фішка цього перехідника? Бачите, наскільки він корисний. Під'єднали і все собі свій стік, флешечку вставляємо і ну, він собі висить і все, і це зручно. Ну, наприклад, якби ми без перехідника вставляли, то, ну, типу, може там впиратися в ціну чи ще щось. За це окремо дякую компанії Xiaomi. На жаль, в H D M I роз'ємі немає питання, тому він завжди має бути увімкнений в мережу. Це, звісно, мінус, але довжина шнура метр, на це розраховуйте, що десь на протязі одного метра у вас має бути доступна розеточка. Під'єднали живлення. Наш Xiaomi Mi T V Stick не запустився на цьому старенькому Т В, так як тут аудіо-відео формат, а приставка підтримує якість H D. І ми, скажімо так, обманули судьбу, під'єднали його через спеціалізовану коробочку, які продаються на AliExpress. Вони є в різних форматах, є на вихід input, output, а є на, на вхід. От нам потрібна ось така. І, до речі, в нас їх багато продаються там в межах ста п'ятдесяти гривень. І вуаля, приставочка запрацювала, перетворила формат на аналоговий. І все супер. Тобто ось така корисна інформація. Що ж, зараз її налаштовуємо і переходимо до встановлення самих додатків. Що ж, поїхали далі. Перейшли до викачування самих додатків. В першу чергу нам потрібно, щоб була під'єднана мережа і вводите свій обліковий запис або создаєте новий. Для початку заходимо в додатки і дивимося, чи є в нас якийсь браузер. Якщо немає, заходимо в магазин і викачуємо.
Переходимо в сам магазин, нажимаємо пошук, як ми бачимо, вискакують одразу рекомендації. Ось цей перший браузер у нас повністю влаштований, влаштовує, він перевірений, досить непогано працює. Що ж, викачуємо його, якщо він у вас ще не встановлений. Нагадаю, це телевізор дві тисячі сьомого року, тут немає ейч ді якості, тому вибачайте за таке, за таку браузер.
Сам якість зображення.
Тепер встановлюємо ще файл браузер, щоб ходити по самих файлах системи. На прикладі ось цей викачуємо еф ікс File Explorer. Заходимо в браузер, який ми вже встановили, і шукаємо програму, яка нас цікавить. На прикладі ми зараз попробуємо викачати Telegram. У пошуку вводимо Telegram ей пі кей. Того, як наш додаток повністю викачається, заходимо в файл Explorer і та запускаємо ей пі кей файл. Якщо викачався додаток з розширенням bin, для цього ми його переіменовуємо, щоб все коректно відкрилось та працювало. Що ж, встановлюємо? Таким чином ви встановлюєте будь-який додаток, який вас цікавить. Ви можете скачати будь-який додаток, який не представлений Google Play. Тож, сподіваюсь, інформація була максимально корисна. Якщо у вас будуть якісь питання, не стісняйтесь, пишіть в коментарях, на все з радістю відповімо. Чекаємо на ваші вподобайки, підписки. Що ж, усім дякую за увагу. До наступних зустрічей на каналі Master Pro.